Ми зараз з вами біля порога Лоханського. Хочу, щоб ви побачили це місце з такого ракурсу. Сьогодні добре пройшлися. Декілька дівчат було, один хлопець. Все добре скупалися, поспівали, кави попили, поговорили, попрацювали. Все добре, добрий день, гарний. Там от Стрільча скеля і острів Стрільчий. Отут от десь народився перший скіф в печері Зміїній. Непогане місце, щоб народитися володару великої країни.